На Тернопільщині Великоберезовицька громада долучилася до проєкту «Підтримка інклюзії та соціальної згуртованості в Україні. Адаптація та відновлення як відповідь на війну». Його організував Інститут миру і порозуміння, щоб допомогти ВПО налагодити своє життя у новій громаді. Голова Великоберезовицької громади Андрій Галайко каже, вирішили долучитися до проєкту, адже від початку повномасштабної війни прийняли понад 10 тисяч людей з інших областей. Офіційно зареєстрували понад 4 тисячі і досі в громаді залишається проживати ще тисяча.
Люди приїжджали в стресовому стані, і їм десь було важко тут акліматизовуватися. Відчувалося трошки, що потрібно десь більше це налагоджувати, комунікувати. І тому, коли селищна рада і фахівці нашої селищної ради почули про такий проект, то, звичайно, прийняли рішення приймати в ньому участь.
Координаторка проєкту, начальниця відділу економічного розвитку, інвестицій та державних закупівель Великоберезовецької селищної ради Оксана Зазуляк розповідає, щоб розпочати реалізацію проєкту, їхня ініціативна група пройшла навчання у Києві.
Брали участь у навчанні 4 громади, так як і в проєкті беруть участь 4 громади з всієї території України. І в межах заходу розглядали і тему конфлікту, налагодження діалогу, комунікації. Ми презентували наші напрацювання. Це якраз нашої громади.
За словами Оксани Зазуляк, під час проєкту працюють з трьома цільовими аудиторіями. Це діти місцеві і ті, які переїхали з інших областей, їхні батьки і учителі. Серед них провели опитування, щоб зрозуміти, як адаптуватися, налагодити співпрацю та разом впроваджувати ініціативи для розвитку громади. Опитали 740 респондентів.
Кожен писав анонімно свої побажання, і потім ми вже їх опрацьовували, аналізували. І відповідно, вже виходячи з цього, ми сформували анкети і розповсюдили їх між закладами освіти. Це Google форми були. Діти більше на перше місце поставили проведення екскурсій.
Крім цього, в укриттях шкіл, а їх у громаді 5, облаштовані місця, де можна буде організувати заходи соціальної згуртованості для школярів. Один з таких – створення власного відеоконтенту. Учням, які переселилися з інших областей, пропонуватимуть розповісти про себе у власноруч змонтованих відеороликах. Це дасть змогу краще познайомитися та дізнаватися один про одного, а також привернути увагу до проблем ВПО.
Під час отих тривог, які в нас є на даний час, такі довготривалі, вони можуть показати, розказати, звідки вони. Вони будуть відчувати, що вони потрібні і що нам цікаво, звідки вони, хто вони. І батьки до того підключаться навіть під час тих тривог. Це, ну, для мене це вже круто.
Такий проект є надзвичайно важливий. Я є прихильником будь-яких проєктів, які об'єднують, тому що нас віками і роками і століттями роз'єднували. Нас і досі роз'єднують на отому важелі мови. Я за те, щоб ми населяли наше суспільство україномовним контентом. Миролюбиво, не агресивно.
У Великоберезовицькій громаді другий рік поспіль живе Анастасія Новікова. Жінка зі Слов'янська, що на Донеччині. Її син також навчається у Великоберезовицькому ліцеї.
Ми обговорювали різні теми, різні варіанти, такі як брейншторм був, штурм такий мозковий. Так, екскурсії ми обговорювали, тому що це цікаво дізнатися історію цього там міста, селища, де б ти там не знаходився. От, може, якісь проекти ми обговорювали, варіанти, що дитина може про себе щось розказати, кімнати спілкування, як облаштувати. Дуже вдячна цьому проєкту і всім, хто до нього долучається. Це дуже важливо зараз для нас.
Голова громади Андрій Галайко каже, помітно, що за допомогою цього проєкту між місцевими жителями і внутрішньо переміщеними особами налагодилася комунікація і посилилася співпраця.
Ми бачимо, скільки дітей ходить в наші школи, не займаються онлайн з тими школами, звідки вони переїхали, а багато все-таки подали документи і навчаються в наших закладах освіти, і вони задоволені. Звичайно, такий проект, він дуже потрібний в масштабах всієї України, бо ми бачимо, що проблема є, проблема і тих деокупованих територій, і комунікація з тими областями, з тими районами, куди тимчасово переїхали ці люди. Тому комунікація дуже потрібна і такий проект на загальноукраїнському рівні.